Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні вже вівторок. Я вирішила розпочати це відео з прибирання свого куточку. На щастя, тут не такий і великий безлад, як іноді буває, але мені і це вже набридло, щось таке тут валяється, все підряд. Давно я не вишивала за своїм столом. Якось я то на кухні, то на ліжку, не хочу. Все ж таки за столом то зручніше, все під рукою. Тож хочу прибир... зробити прибирання, натягнути ось цей процес з садівницею на п'яльці, на снапи. Тут мені ще потрібно перемотати ниточки на бобінки. Тут нитки в мене з намотки, бобінки з картону. І хочу перемотати, скласти отак в коробку. Це мій майбутній процес гарний, це буде сорочка теж. І що в мене тут ще? Купа всього, що потрібно прибрати і зробити все гарно і красиво. Тож після ночі важко трошки зібрати себе докупи, але я буду намагатися це зробити. <clears throat> Якось в цей раз було... А, так, коротше, страшно було, що там вже підбирати ті слова. Страшно було, і зараз такий трохи стан, наче тебе розчавили, знову зрадили, знову, знову обманули, знову намагалися тебе вбити. Але то все нічого, головне, щоб наші хлопці на фронті боронили наші землі, і їм я хочу побажати сил, а ми то так, п'ять хвилин понити і знову вперед допомагати, донатити, намагатися робити все задля того, щоб наблизити нашу перемогу. Тож зараз я розгребу свій куточок, то мені завжди допомагає і підіймає настрій. І покажу вам ще щось гарненьке, красивеньке. Хочу, ось бачите, дівчинка тут з курочкою показувала в минулому відео, хочу для неї зібрати теж матеріали. І теж покажу, що там буде. Не, не зрозуміло, що для мене, яка там буде основа, підберу. Та й думаю, покажу вам заодно і мій кошик з основами. У мене там є такі красиві основи, треба вишивати. Ще ось хочу цей теж процес закрити. Ось такий геометричний дизайн. Дуже мені подобається, хочу теж його завершити.
Коротше, планів купа, аби були сили та настрій. Тож, починаю прибирання. Все, зробила я прибирання і подивіться, зовсім інший вигляд. Хочеться творити, що зараз я і зроблю. Тільки хочу ще полити того плюща мого, який там зверху росте. І все. <clears throat> Буду насолоджуватися рукоділлям. Обожнюю порядок в своєму куточку. Краса неймовірна. Вітаю вас, дорогенькі дівчатка! Сьогодні вже четвер і наша країна святкує День вишиванки. Оскільки я трошки не встигла зі своєю вишиванкою, яку я вишиваю для себе, це яворівські пташечки від Лелітки, обіцяла вам дуже давно показати вишиту сукню, яку я придбала у Львові. І ось вона зараз на мені з такими гарними вишитими рукавами. Сукня виконана з оксамиту, тут машинна вишивка, як бачите, це не хрестик, такі дуже гарні відтінки, не яскраві. І ось такий візерунок троянди. Широкий рукав, така вона недовга, але мені дуже подобається. Подобається мені і колір, і модель, і як вона на мені виглядає. Тож, обіцяла, показала, вас вітаю зі святом і бажаю, щоб кожен знайшов свою ту саму вишиванку або обов'язково її вишив для себе. А я вже дуже сподіваюся, що зовсім скоро покажу вам ту сорочку, яку я вишивала для себе хрестиком. Та зараз е, є в планах продовжити вишивати сорочку бісером для моєї мами. Це все попереду ще. Тож зі святом, дівчат! Дівчатка, знову привіт! В п'ятницю у мене був прогул на каналі, <laughs> не було відео, але я планую в цю п'ятницю <clears throat> випустити. І подивіться, що у вас на екранах. <clears throat> А на екранах фініш. Зараз чудово передається колір основи. Основа тут пермін, вона була в наборі. Я одразу купувала набір з рівноміркою. Ще колись дуже давно в інтернет-магазині Мільфльор. Я ще пам'ятаю, скільки коштував той набор, це було вісімсот п'ятдесят гривень. І це перший набір від бренду Сода. Звичайно, всі впізнали, що це за набір. Садівниця, така причудова бабуня. І подивіться, наскільки яскравий і насичений дизайн на детальки. Дуже було цікаво та приємно вишивати цей дизайн.
Мені оці дрібні більш всього сподобалися томати, кукурудзи, моркви, оце все, воно, знаєте, так швидко і дуже яскраво і гарно виглядає. Розпочинала я ось з цього боку, де лійка, часник, перчик, і ось так рухалася вліво. Потім була героїня головна цього семплеру бабуся, надзвичайно легко і швидко вишилася. І ось так далі я вже рухалася до ось ці, цієї там стіни, чи що це таке дерев'яне, шафа з гарбузиками. І якось мені вже тут було нуднувато, важкувато ось цей, це пальто, і тут висить така сітка з якимось цибулькою, може картоплею, і там така мішанінка з хрестиків. А так, в цілому, дуже цікаво мені було. Вишивала я довгенько, тому що на зиму і осінь я відкладала цей процес, а продовжувала вишивати влітку і тільки на дачі. Активно так просувала минулого літа, показувала вам, хто дивився відео, знає. Єдине, що я не вишила, над бабунею має бути напис, що це її сад. <laughs> Але там якась така величенька кількість хрестиків, така величенька табличка з написом, і я вирішила, що я не хочу витрачати на це час, що мені не цікаво буде вишивати той напис, і я знову закину той процес. Тому вирішила просто фінішувати без тієї деталі зверху, і мені здається, що вийшло теж непогано. Тож пишіть, як вам. Ось тут повісила на дровниці на дачі. <clears throat> Можливо, чуєте спів пташків, птахів. Дуже класно співають ще ранок. Зробила фотосесію. Я радію, що в мене відбувся фініш. І мені це подобається, коли з процесів, які тягнулися із року в рік, навіть такі є, вони завершуються, і я, мені, знаєте, аж легше стало. Коли це процес там місяць чи два, і ти там трошки відклав, і потім раз і дошив, то прикольно. Коли там рік лежить, і ти знову і знову повертаєшся, мені вже не цікаво. І я отак взялася з нею, дивлюся, ну зовсім там трошки залишилося, три дні посиділа, і ось вам фініш. Оформлювати буду, тому що я взагалі за те, щоб оформлювати свої роботи. Мені дуже шкода, коли я складаю роботи в шафу. Є такі вже там три чи чотири фініші, які просто лежать в ящику. Мені це не подобається, я не хочу рулон робіт, я хочу оформлювати свої роботи. <clears throat> Ті три чи чотири лежать, тому що дві з них руснявського походження, вони так і залишаться в шафі. А там ще дві є роботки, які я вишивала, які дуже люблю. Від дизайн від чарівної миті і там новорічний ведмедик Херітаж, якщо я не помиляюся. Ось, і ось тепер бабуня. Тобто три є роботи, які мені потрібно оформити. Тут такий нестандартний розмір, підібрати десь раму, як я іноді це роблю, не вийде, тому все ж таки прийдеться їхати в багетку. А коли це я зроблю, я, чесно кажучи, не можу вам сказати. Ми так залишилися на дачі, прогулюємо садок та школу. <laughs> Ніхто не хоче їхати в місто взагалі. Діти кричать, що ми хочемо бути на дачі, їздити на великах, відпочивати, бути на вулиці, ніхто не хоче вже в місто. Тож ми поки на дачі, сьогодні ввечері планую їхати додому. Сьогодні вівторок, а в четвер ми знову назад, тому що вже випускний в садочку мого молодшого сина, він йде до школи. Тож ми з'їздимо на випускний і вже в наступний тиждень з понеділка будемо знову у місті. Купа справ є, які треба зробити і вже переїхати остаточно на дачу. Тож я поки туди-сюди подорожую. З нами ці дні Арчибальд, неймовірно задоволений кіт. Так, просили картинку і багато <laughs> розповідати. Ось вам вже на шість хвилин наговорила. Але, знаєте, через екран милуюся роботою, і аж настрій підіймається, бо такі дні були непрості. Може, трошки ближче покажу вам детально. Я в захваті від тої моркви, редиски. Тут роздивлятися і роздивлятися. Якщо я вже казала, ще я повторюсь, що хочу, щоб ця робота була на дачі, повішу її на кухні. Оформлю, обов'язково покажу в інтер'єрі. Тож, класно. Не знаю, що буду вишивати далі. В мене є один величезний процес від Ланарте. Хто пам'ятає, я вишиваю там такий гарний <clears throat> букет на замовлення. І ось там я його активно вишивала, потім почалася війна і вже було не до того, і він вже півтора року лежить. Ось я хочу до нього повернутися.
І завершити той букет вже, віддати. І в мене буде ще один великий фініш. Тобто я так дуже налаштована на те, щоб всі мої процеси, до речі, їх не дуже багато взагалі, всі ті процеси перетворити на фініш. Є один процесик руснявського походження, він не буде дошитий, а всі інші, в принципі, невеличкі, і треба їх вже довишивати. Добре, до наступного включення. Всім гарного вишивального настрою. Сиджу за своїм робочим столом, повернулася на один день в квартиру, завести фініші, забрати нові процеси, щось планувати та вже взяти на дачу більш м, якихось рукодільних а, матеріалів з собою, бо там в мене майже нічого немає. Коротше, треба щось спланувати на найближчий місяць хоча б, а там будемо бачити. Хотілося б мені на дачу забрати швейну машину, бо в мене є там одна ідея, але не знаю, чи в цей раз, можливо, в неділю, коли повернуся в місто, то спланую вже більш точні свої плани. Тож, в мене тут багато процесів, але все по порядку. Вчора я змогла мінуснути ще один процесик. Це просто неймовірно круто. І мені подобається мій настрій <clears throat> працювати над процесами і завершувати вже нарешті їх. В цьому дизайнику мені потрібно було вишити лише ось це кроленя. <laughs> Воно надзвичайно манюсіньке, але дівчатка, вишивала я його цілий день. В ньому багато дуже петітних хрестиків. Взагалі цей дизайн не такий легкий, як здається. Він зовсім невеличкий, але у дівчинки в ручках, в обличчі, в ніжках, крильцях і в цьому кролику дуже багато петітних хрестиків. Я не люблю їх вишивати, але виглядає прикольно. Щось в цьому є, в цих дизайнах. Мені здається, все ж таки потрібні тут петітні хрестики, щоб передати таку ніжність і витонченість цих дівчаток. В мене є відшита дівчинка весна, зараз вам покажу, і є, є ось вже є <laughs> дівчинка зима. Це дизайн зимовий, кролик білий в такому шарфику. І що тут трапилося? На крильцях дівчинки, як ви бачите, ще немає бекстічу. Тут має бути виконаний бекстіч з металіку, і я його просто загубила. Там було дві чи три бобінки, якось ці бобінки мені попадалися на моєму рукодільному столі, але, мабуть, колись якась, якесь прибирання <laughs> внесло корективи і все. Я не можу знайти ті бобінки, вчора весь вечір шукала, не знайшла. Тож, спробую щось підібрати, але цей процес я теж вже вважаю завершеним. Коли дійду до рукодільного магазину, спробую підібрати якийсь металік, один чи два кольори, і вже на свій розсуд зроблю той бекстіч. Тож, в мене ще один фініш, мінус один процес, і це не може мене не радувати. А далі, якщо говорити про наступні процеси, то це вже недовго буде. Ці зимові гуси я вишиваю на подарунок. І цей букет від Ланарте – це на замовлення робота. І я залишила її вишивати тільки лише тому, що почалася війна, я поїхала, приїхала, і це великий процес, я нікуди з собою його не брала. Зараз хочу спробувати повишивати гусиків. У мене є півтори години вільного часу, побачимо, що я встигну. Тут вишивати, якщо чесно, взагалі так треба сісти і завершити, тому що тут багато напівхресту, неповне зашиття, та й гусики ці неймовірні. Виглядають дуже круто. Та за основний процес я візьму, мабуть, цей букет. Тут вишивка в одну нитку. Побачимо, наскільки мене вистачить. Якщо доведу до фінішу, буде просто супер. Так, і про дівчинку весну. Вона в мене так височенько висить, дівчатка. Дивіться, вона в мене оформлена.
І таке має паспорту з домальовкою. Багет не дуже широкий, хоча я люблю широкі багети, але тут, мабуть, некрасиво було б широкий багет, бо витонченість дівчаток, вона передбачує щось таке ніжне в оформленні. Тут подвійне паспорту, овальне таке вікно і основа Мурано гарного кольору, ніжна дівчинка з пташечкою. Тож, думаю, що незабаром і зимова дівчинка приєднається до цієї весняної. Сьогодні вже п'ятниця, і я на дачі. Арчі теж на дачі. Вийшов на полювання. Зараз вам покажу. Побіг він на мою клумбу. Не знаю, чого любить тут лежати під кущем барбарису. Там літають метелики, ось бачите, це в мене кущ барбарису. Він влігся і буде тут полювати. Так, що у мене тут є на клумбі? Не пам'ятаю, чи взагалі показувала вам, але переважно в мене тут є м, трояндів багато кущів, кущів троянд, і найулюбленіший мій кущ – це папороть, який виріс сам. Взагалі все, що виросло саме і воно красиве, моє найулюбленіше. Я не садівник і не городник, я тільки так, знаєте, я люблю, коли все цвіте, коли гарно росте, але я не люблю це садити і не люблю, коли то, так знаєте, мого часу багато забирає в плані догляду. От посадив, полив і добре. Так, тут скоро в мене півонії розквітнуть, але в цьому році якісь дрібненькі. Це теж якийсь кущ привезла мама мого чоловіка. І взагалі вона мені тут підсаджує сама щось, привозить, підсаджує. Отой жовтенький кущик теж вона підсадила. Ну, бачите, в мене назви такі: червоненький кущик, жовтенький кущик. Я не знаю назв взагалі. Троянди і, і все. <laughs> І ось цей кущ я колись купила сама. Ось буде моя тінь. Але він такий здоровий вийшов. Був невеличкий, але зараз виріс і ще, мабуть, буде рости більше. І все. Барбарисик, знову Арчибальдик. Арчику, отже ж любить дачу. Два дні ходив, боявся вийти на вулицю, а це вже звик і бігає тепер.
Я зранку вийшла з кавою подивитися, що у мене тут виросло. І зараз прогуляємося на мій величезний город. Просто величезний. Це жарт, якщо що. Так, йдемо на мій величезний город. У мене вже тут повсходила різна зелень. І що я маю? <clears throat> Три кущі томатів чері. <laughs> Наступний рядок базилік. Базилік щось під'їло. Ось він у мене є синій, потім два кущі під'їло, і далі буде рости зелений. Тут, значить, в мене ще вже редиска виросла. Далі є рукола, петрушка і кріп. І з великого, що буде, це кабачки. Ось тут з восьми цих, як їх, сімечки, з восьми сімечок виросло два. Насіння, о, згадала слово, вибачте. З восьми штук виросло два, і тут теж з восьми виросло шість, і одне вже вон там пропало. Ось такий я у вас городник. А ці вже треба там вибрати, які гарненькі, і повидирати, бо забагато це. Кабачки будуть великі. І все, і це петрушка з минулого року, яку я зараз додаю в суп. Залишила трошки її, щоб зараз їсти, поки виросте нова. О, сьогодні спекотно. Так, далі. Тато чоловіка <laughs> посадив м'яту і е, полуницю, і три кущі малини. Все. М'ятку я люблю. Люблю пити чай з м'яти і люблю лимонад дуже. Влітку лимонад з лимоном, з листочками м'яти дуже освіжає. Так, е, я поки на дачі, зараз змонтую відео, все вам покажу. Е, хочу ще розповісти вам про простір «Вільна», який відкрився минулого тижня. Я була на відкритті і змонтувала для вас шматочок відео, щоб ви теж переглянули, як цікаво, атмосферно і затишно в просторі «Вільна».
І що з вишивкою на цьому тижні? А з вишивкою я вважаю все прекрасно, тому що я повернулася до процесу зимові гуси і гарно просунула, тому що, якщо відмотаєте на початок відео, видно, що в мене не дуже зашитий, зашита ця частина, і я посиділа один день, плідно посиділа і класно зашила повністю всі хрестики та напівхрестики. Тепер я переходжу до наступної частини схеми. Це була одна схема, це буде друга схема. Вона поділена на дві частини, тому можна вважати, що це в мене готово п'ятдесят відсотків, окрім того, що тут ще має бути третій невеличкий гусик. Я задоволена, в мене зараз натхнення на цю роботу, і я буду працювати над нею. Зараз цей хочу процес завершити. Мені сподобалося <laughs> прощатися з, фіні... з фінішем. І з фінішами теж, з процесами. А з фінішами я люблю прощатися в багетній майстерні. Подивіться, які в мене тут квіти. Ось це називається шопінг вже не той. Таня пішла подивитися собі якусь сукню та футболки, а повернулася додому з квітами. І в мене такі класні є кашпо, які я купила в магазині «Рукодільний ангел». Уявляєте, у них навіть є таке теж. А зараз квіти гарно виглядають в цих кашпо і прикрашають столик. Сьогодні не знаю, чи буде в мене можливість вишивати, поки що не знаю, тому що зранку є невеличка купка справ. Якщо встигну, то і встигну повишивати. Якщо ні, то вже аж до вечора Буду без вишивки, а там побачимо. Класні гусики. Радію, що вони в мене є і що я їх вишиваю, бо вишиваю на подарунок і вже хочу скоріш завершити. Тож, такі мої рукодільні дні, в яких зараз не дуже багато рукоділля, тому що в моєму житті багато зараз дачі і якихось справ, які наприкінці навчального року дітей накопичувалися, і треба все вирішити. Молодший син вступив до школи, першого вересня йде в перший клас, і трошки є питань, тому я не завжди встигаю знімати, не завжди встигаю вишивати. Прошу розуміння <laughs> та підтримки. А вам бажаю натхнення, будь ласка, вишивайте, дивіться мої відео, мені дуже приємно. Як завжди, з вас вподобайка, підписка на мій канал та будь-який коментар. Буде цікаво почитати. Тож, я не прощаюся з вами, а кажу до побачення, до нових зустрічей в нових відео.